Привіт, мої хороші! З вами IrinaUkraina, і я нарешті вирішила <laughs> повернутися до зйомок, до зйомок своїх декад. І оскільки у мене нічого не збережено від знятого за першу декаду, крім фоточок деяких, і за другу я взагалі нічого не знімала вже, ну, щось такий був настрій, знаєте, незнімальний. Я е, зроблю вам таке невеличке відео, просто що за ці дві декади повишивалося. А, а те, що було в особистому, те, що хто любить розпаковки, хто любить якісь мої походеньки, навчання, я тридцятого числа, тридцять першого, да, буде відео за третю декаду і за місяць, і там вам трошки розповім, як проживеться місяць березень мій. Тому такий буде незвичний формат цього відео, невеликий, саме про мої вишивки. Ви знаєте, що я вишиваю зараз п'ять процесів по п'ять днів, це така ротація у мене. І першим процесом цього місяця, це, ну, за дві декади я вам говорю, це була Tala. Почалась вона в лютому і, і чотири дня в березні я її повишивала. Тут такі погоні у нас, <laughs> як в Лас-Вегасі, в Лос-Анджелесі, не знаю. Знаєте, думала без склейок, без монтування знімлю відео, як дівчата знімають, але не вийшло. Щось така погоня була, стільки машин сигналили, сирени, прийшлось вимкнути і знову вмикаю. Тож, це моя Tala, на якій вишито дві сто шістдесят шість хрестиків і сімнадцять і дев'ять відсотків на сьогодні, на двадцяте березня вишито. Ви знаєте, коли вишивала, багато що хотілося розповісти, але не вмикала телефон, навіть не записала, потрібно було записати, думаю, що я не згадаю, що я тут розповідала. Легко вишивається гарними шматками. Єдине, що от мене трошечки бентежило, це оце так, ножничками якимось а, колір. А він такий темнуватий, але я дивлюся, що здалеку, в принципі, тут ще будуть якісь зірочки, бльосточки, бісеринки, то, мабуть, і не так погано. Дуже легко йде, по скільки я тут вишивала хрестиків триста, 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 триста шістдесят, триста сорок і п'ятсот шістдесят дев'ять, майже шістсот в останній п'ятий день я повишивала.
Тому от тут вже, по-моєму, оце така є талія. Далі буде вниз, буду перепялювати і вишивати дуже широка, тут ставлю фото, нижня частина спідниці цього плаття її. Ну, що ще сказати? Отримувала задоволення, дуже чекала. І от в перший день я вишила п'ятсот вісімдесят вісім хрестиків. І в п'ятий день теж було п'ятсот шістдесят дев'ять, а так по триста хрестиків. Тому що недостатньо було часу, недостатньо бажання, мабуть. І отак воно вишивалося. Ох, чесне слово, не згадаю, що я ще хотіла про нього розповідати. Як от дівчата так гарно розповідають годинами. Моє це буде, мабуть, <laughs> саме коротке за історію відео. Але нічого, покажу просто, щоб ви мене не загубили. А тридцять першого вже ставте дзвіночок, і тоді велике відео про весь місяць, чому ж це у мене такий був невишивальний настрій, що я купувала, що я готувала, я вам потім розповім а, більш детально. Ну, так, так я собі запланувала. Другим процесом моїх, ну це якби третій, бо перший в п'ятиденка це ще було в лютому, а от уже за березень, як під номером три, у мене був Лондон. Лондон – це мій довгобут уже, бо я вже два роки його вишиваю, але останнім часом він пішов гарненько. Дійшла до яскравих кольорів, і оця будка росте. Зараз я його повишивала теж п'ять днів і дві сімсот аж вишила, тому що щодня я вишивала на ньому по п'ятсот, чотириста хрестиків, шістсот, почти сімсот сімдесят сім даже один день був. По ночам затримуюсь, сижу, вишиваю. І він так гарненько йшов, бо тут такі, бачите, більш логічні <laughs> ділянки на ниточку вистачало. Отак, не знімаючи з пяльців, вам показую, що цей край вже вишитий, той лівий теж, і йду наверх. Наступного разу повишиваю отут, так, це, о, ховається, значить, можна ручку показати. Отут е, якраз, мабуть, ще десь тисяча дошиється. А може вже буду і перепялювати на верхній лівий край. Тому дуже мені подобається, як просувається. Взагалі гарно, цікаво і легко пішов. Хоча це вісімнадцята канва, хто пам'ятає, як я його починала, то були взагалі і сльози, і сумніви, що я його взагалі колись вишию. Той асфальт мокрий, кольори ті сірі.
Було дуже е, важко вишивати мені вісімнадцятий кант. Тепер я звикла, мабуть, до нього, не знаю, ну летить, летить, як і всі процеси. Ну, то, що часу я виділяю ввечері, вишиваю три-чотири години, а швидкість у мене невисока. О, тут я вже почала навіть парковку приміняти, тому що а, так, ниточки хотіла закрити вже оцю частинку, і розумієте, що тут по кілька хрестиків вище не перепялювала. От, тому тут вже буде дерево. Зараз я вам ставлю фото, як було, коли я його починала вишивати. І тепер бачите ви, як стало, що дошилося. Тако, знаєте, потрошки, потрошки. І загальне фото цієї картини, яка вона буде. Бачите, там то дерево помаранчеве, яке над головами їх буде вишито. Я вам вставляю. Тож, теж роблю фото, щоб запам'ятати, так, я вас потрусила, вибачте, запам'ятати, як виглядає Лондон на сьогодні, двадцяте березня. І наступний, третій, який вишивається процес, подивіться, який він гарненький. Це лише два дні я його повишивала, ну, всього в десять, але на ці, в цій ротації, в цій п'ятиденці, позавчора і вчора я повишивала сімсот і п'ятсот хрестиків, тисячу двісті вишила на цій совуні. Подивіться, вже крім клюва є ніс. Для порівняння, як було на початку, і подивіться, як стало гарно зараз. Тож, сьогодні ще, ну, ще три дні вишивати мені цю совуню. Вже побачите ви в кінці місяця, скільки за цю декаду вишиється, за третю. А і всього за ротацію за п'ять днів треба перепялювати, бо тут вже мені незручно якось вишивати. Ну, трошки повишиваю, мабуть, може якось дорівняю цей куточок. А, що хочу сказати, що теж іде легко, дуже багато півхреста. Він якось сумно мені вишивається, то я тако беру ниточку, дві півхреста вишиваю, потім е, хрестиком. Хрестиків тут небагато, одного кольору тут за шість, за десять другого, за п'ять, за п'ять третього. От, то я так опять оце хрестики, хрестики, потім опять фух, півхреста зафугувала. І так в підсумку Спочатку якось рахую, ці півхрест вишиваю, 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 дивлюся, сто вісімдесят тільки хрестиків. Думаю, ну ще хоч сотню. Потім ще трошки хрестиків, трошки півхрестиків, дивлюся, о, вже триста, чотириста, хорошо, п'ятсот хрестиків за вчорашні порахувала. Там, я не знаю, півхрести, воно, ага, сімсот десять півхрестів і сто сімдесят чотири всього хреста. І разом вийшло п'ятсот двадцять дев'ять. Бачите, як рахує е, цей, е, ця програма. тридцять чотири відсотки готово. Ну, за півроку, я думаю, закінчу. <clears throat> Хоча в квітні я їду додому, я не буду брати одну вишивку якусь візьму. Тому, що вам сказати, не знаю, норму треба зробити п'ятсот хрестиків у нас тут за місяць. За квітень якось на початку взяти якийсь вихідний до від'їзду, там буде один, по-моєму, вихідний, щоб зробити тих п'ятсот хрестиків і не бути довжним. Хоча, ну, в принципі, наперед я вишила набагато більше. Не знаю, що вам сказати, мені дуже подобається. Це щось в оці, оці сині, треба перевірити, чи так на той схемі. Якось воно так, як наче не якась помилка, да? В оці, оці саме такі. А може ні. Подивлюся. Це зараз тільки через камеру побачила. Тут шістнадцята канва, тому взагалі нема ніяких проблем. І хоча ниточки, да, я хотіла сказати, ці нитки, вони так путаються, пушаться. Навіть з органайзера їх важко зняти, вони між собою оце тако, з, ну, якісь ужасні нитки. Я навіть даже скажу, які тут зараз у мене ж під рукою. Канва Аїда, нитка Пальміра. Ну, коротше, вони мені геть щось не подобаються, знаєте, вони такі чіпляючіся цими ворсинками. А тут воно, подивіться, бачите, одна росла, розтягується, розслоюється, тонка нитка, друга. Ну, це бленд, але все одно, бачите, яка одна то груба, одна тонесенька. Геть мені не подобається. Ну, такі, ну, що робити? Сама сова прикольна, біла така. Ось такий дзьоб, таке око. Красуня. Так, це були е, ті о, Роботи, які були в ротації. Була ще одна, але вона фінішувала, я вам покажу її в кінці, бо я за нього, чесно кажучи, забула, зараз треба йти діставати. Між справами, коли я не хотіла ставити тримач, я так пяльці в руки брала, я не всі маленькі на тримач чіпляю, я вишила, вишивала оцю чашку потрошки кілька вечорів. Зараз я подивлюся, я забула, що вона в мене є і в електронному вигляді, шістдесят три відсотки вишито на ній. В березні я вишивала п'ять днів її. три дні в першій декаді і два дні в другій декаді. Ну, тако чисто ввечері, вихідний, брала, потрошки вишивала. Отже, це така була відпочивалочка, яку я вишивала, коли не хотілося вишивати щось велике і тягати той станок. Ще сорок відсотків. Небагато бісеру залишилось вишити, а ой, хрестиків, а далі буде бісер, то що я вже більше люблю. Зараз я вам скажу, що хрестиків залишилось сімсот сорок дев'ять, ну це ще на два рази, два вечері якихось. Ці роботи я беру, коли вихідний, чи ну, коли просто не хочеться, небагато часу і не хочеться витрачати день в тих ротаціях п'ятиденних. От так виглядає чашечка. Мені вже подобається. В три нитки вона вишивається по ключу, і я так в три нитки все і вишиваю. Ну, гарно виходить, гарно. Так, далі ще у Тані за ванною С П, як завжди, безкінечна історія. І там почалися вишивки кавоманів або пасхальні. Кавоманів у мене немає, а пасхальні у мене така гарненька крашенка чи писанка від чарівної країни. Я тут намагалась порахувати, скільки хрестиків, цих хрестиків я на ній вишила. То десь в перший день, це ще було в січні місяці, тиждень стартів я її почала, вишила тут трошечки знизу біля ста хрестиків приблизно. І потім от сто тридцять, чотириста тридцять вісім і п'ятдесят один вечір я повишивала три вечора. То, бачите, шістсот хрестиків десь на ній ще додалося. От. Далі ще трошки буде хрестиків, і потім бісер, бусини тут є такі. От подивіться, як вона має виглядати. Я в вихідний якийсь сяду, знов її повишиваю. Можливо, сьогодні, якщо на при редагуванні зможу Вишивати, бо сову не буду вечір витрачати на те, що не зможу багато вишити. Так, у мене організація йде, коли немає електронної схеми. У мене ще червона вдома, по-моєму, є, але вже до Пасхи я її не встигну навіть забрати, не то що вишити. Тут складу лінієчку, але я зараз по кольорам вишиваю, це коли бісер, то лінійка допомагає. А по кольорам, ну, трошки. Ось така краса ще буде завдяки С П у Вайбері. Так, ну і був у мене один фініш. Зараз я вам наближу, покажу оцю змійку. Я її вишивала з двох сторін. Перший раз вишивала з двох сторін, намучилась. Ви знаєте, таку вишиваю, потім розпорюю неправильно, ніяк не могла зорієнтуватися, з якої сторони дивитися на ті рядочки, вишивати. Потім звикну, повишиваю трошки, відкладу, коли беру наступного разу, знов помиляюся. Без кінця її розпускала, знов вишивала, але підсумком задоволена і, можливо, колись-колись, коли буде час, вишию ще щось двохстороннє, бо вже зарікалась не вишивати. Але ті, що в мене ще дві залишились, я буду робити односторонніми. То набагато швидше і приємніше. Але подивіться, як вона теж з двох сторін гарненько вийшла. Така від Вірени, я вже говорила. І сподіваюся, дівчата, хто за моїми порадами купували цього виробника, теж е, напишете відгуки, чи вам сподобалась сама заготівка і бісер, як підбирає Вірена, які кольори і сама якість, особливо бісера мені подобається. Так, я ще навіть не розібрала органайзер, в якому отак я змішувала кольори, тому що нічого такого, спокійно бачу, де синій, де блакитний, де білий, світло-зелений, темно-зелений, там небагато, десять кольорів, але чорного, білого там зовсім трошки. Так, оце зелений, жовтий, блакитний, синій, більш, більше їх, а то все потрошки. І залишилась фетрова частинка, бо вишивала я з двох сторін. Бісеру залишилось, крім того, що в органайзері, ще і по пакетиках. На другий відшив не хватить, але е, Ірина пише номери, зараз попідписую і розкладу в свої збережені бісерні коробочки. От, мабуть, це все, що вишивалося у мене в березні за ці дві декади. Я вам обіцяла відео з розпаковкою з тему, але я його не зберігла. Коли я сіла монтувати, його нема. Чистила телефон і видалила. Тому просто потім знімлю все, що придбала окремо. Організовуємо ми вже тут мій куточок для роботи, і я покажу потім уже просто все, все-все разом. Воно так вийшло. І от, мабуть, того, що я там повидаляла багато того, що не потрібно випадково, я і не хотіла більше знімати. Не було настрою, я знала, що знімлю потім все разом, вам покажу. І таке невеличке відео, дуже вишивальне, взагалі нема ніяких розпаковок і нічого. У мене сьогодні вийшло. О, ну, все, мабуть. Давайте будемо чекати наступної декади, що буде вишиватися, продовжувати. Я буду вишивати по ротаціям, оскільки в мене був фініш Санти в лютому. Я його навіть дістала, щоб ще раз нагадати собі і вам. Він у мене вибув з ротації, він був п'ятиденний, і там зараз чотири процеси залишилось. Прев'ю вам вставляю. Перший – це Різдвяне село, другий – це Tala, третій – це Лондон і четвертий – це Сова. Це ті, що е, залишились. П'ятий, я подумаю, який буде після сови наступного кола, я вже подумаю, який процес включити. Отже, вже весна, а я ще тільки завершила символ року, а ще два у мене лежить невишитих. Так, поклала для фото пару своїх процесів і для того, щоб з вами на цьому попрощатися до наступної зустрічі, до наступної декади, до тридцять першого березня. Дякую, що ви дивитесь, що дочекалися цього ефіру і більше не будемо губитись так надовго.
Робимо фото на пал. Ой! <laughs> Вибачте, я вас завалила. Фото на пам'ять. До нових зустрічей. Дякую вам за коментарі, за лайки. Що ви думаєте про такий формат відео?